Доброго, ми з України. Лемурія, новий герой Лемурії. Гарна така, будь єгипетська богиня. Хатхор, мати неба. По силі вісімсот двадцять дев'ять. Ну, досить таки потужно, нові герої з більшою силою, нормально. Типово, значить, слідопит ловчий. Тобто може пробити підсилюючу оборону. В принципі, та ж сама Ангрбода. Цивілізація. <clears throat> Скімітари пустині. Тобто, якщо вбити цього героя, вона е, накине всім міньйона. Міньйони от можуть, якщо вона одна, шість, мати ХП і десять атаки, ну такі собі. Якщо таких героїв декілька, то відповідно <clears throat> і міньйони будуть жирніші. Ну, сказати, щоб вони щось рішали, ці міньйони, ну, як на мене, дуже рідко вони вирішують, тому що якщо ти починаєш виносити вже героїв в команді суперника, то дорозібрати вже буде не така проблема. І навіть міньйони не завадять. Властивість. Любов і красота. Якщо враг отримує ефект проклятого демона, всі союзники відновлять п'ять відсотків свого здоров'я тільки один раз. Ну, можна брати на якихось е- героїв, які на вас антиміньйони накидають. Чи, верніше, паразитів накидають, арахни якоїсь і так далі. В принципі, ну є та є. п'ять відсотків, знову ж таки, не дуже вони щось вирішують. Далі, супротив недугам генерації мани. Герой обладає вродженою властивістю протидіяти недугам, які впливають на генерацію мани. Не застосовуються до недугів, які е, зупиняють генерацію або крадуть її. Тобто, що Кана, що Автолік, вона проти них не діє. Вона може там працювати з Петрою в парі, да, щоб Петра не накинула на себе е, і на неї дебаф. Тобто, знову ж таки, пересікається дуже сильно з Ангрбодою. Те ж саме, мені здається, в неї є. Тільки Ангрбоду можна вже прорвати. І вона буде шестизарядна. Вся, давайте по статах подивимося, сімсот вісімдесят два. Досить таки потужні стати, мови немає. Хороша атака, атакуючий герой, качаємо в атаку. Броні в неї сімсот сорок вісім, теж пристойно, середнячковий такий показник.
Здоров'я в неї тисяча триста вісімдесят дев'ять. Ну, мабуть, в атаку і здоров'я чіпляти по можливості. Здоров'я в неї і так пристойно, але з урахуванням того, що досі актуальні кукулькани, то атакуючих героїв, як на мене, потрібно все ж таки більше качати на сьогодні в Х П. Е, по ульті. Швидкість мани в неї висока. Супер. Наносить чотириста відсотків шкоди двом випадковим <clears throat> противникам. Один в один Ангрбода. Цілі, які отримують шкоду від основної атаки, отримують ще триста тридцять одиниць шкоди на протязі трьох ходів. Ну, потужно. По сто десять за хід. Ангра тож, також дот накидає, але він потихеньку там діє тридцять, шістдесят, дев'яносто, і, здається, п'ять ходів. В принципі, тут буде швидше, з урахуванням того, що е, оборони і війни стають складніші, і там на п'ять ходів розраховувати це дуже довго. Суперники заряджаються швидко, героїв багато. Ну, вже якщо ми беремо гарні оборони, там топових суперників, топових альянсів, то у багатьох герої на чотирьох еволюціях або стоять якісь ті ж самі Кани, чи Лотески, чи той самий Данте, які всі впливають на те, щоб команда суперника заряджалась швидше. І відповідно розкачуватись часу немає. Тому те, що це за три ходи, це досить добре. Накладує демона Вайпера на е, ворогів, яких вразила. Демон Вайпер наносить ворогу шкоди в розмірі п'ятдесят відсотків від атаки заклинача. Кожен хід. Якщо е, вона попаде в одного ворога, дві ульти влетить, то відповідно на ньому буде цих два, получається, демони. Якщо її дві ульти влетить в одного, то там він не жилець, так би мовити. <clears throat> Демони вже гадюки. <laughs> Якщо вони е, вилікуються, так, е, полощають ісцеління, от коли вони е, отримують лікування рівне тридцять відсотків від максимального здоров'я заклинача, вони зникнуть. Ну, це досить потужно. тридцять відсотків вони з'їдають від хилу, тобто героя можна використовувати знову ж таки проти Кукулькана. <clears throat> Якби, бо та ж сама серна, здається, базово тридцять вона дає. Ну, гляну, скільки серна дає. Де та серна у мене? Відхилу тридцять п'ять все ж таки. тридцять п'ять, понятно, з артом вона буде давати більше. От, але відхил Кукулькана буде досить таки незначний. Але коли демони-гадюки зникають, вони наносять ворогу, у якого прикріплений шкода, шкоди, яка рівна двадцяти відсоткам від атаки цього ворога. Ну, в принципі, досить таки нормально. І саме головне, зменшує його ману на п'ятнадцять відсотків від максимального запасу мани. В принципі, досить таки круто, що підрізає ману. В цілому, герой гарний, герой ПВПшний. Сказати, що він імбовий, я не скажу. Якби сказати, що вона на дві голови краща за Ангру, я теж не скажу. Тому що Ангрбода зараз з проривом з шести камінців заряджається. Да, звісно, в неї менше цих всіх приколюх. Можливо, в неї навіть стати після прориву будуть плюс-мінус, ну, можливо, навіть слабші, ніж в цієї. Але, ну, як на мене, це аналог Ангрбоди. Дуже в багатьох позиціях. Да, є додаткові ці фішки, але герой, який заряджається з шести камінців на сьогодні, і герой, який заряджається з семи камінців, то, то велика різниця. Бо шість камінців насправді знайти значно легше, ніж сім, казалось би. Бо навіть якщо швидка мана, як не крути, ви її до того, щоб зарядити з шести камінців, ну, за два ходи її нереально розкрутити. Можна там двинути на всі еволюції, вкачати і так далі. Артефакт дати, і там за якихось п'ять ходів вона зарядиться. Але на сьогодні, повторюся, проти імбових оборон, е, якби, то дуже багато. Дуже багато, і там моно грати, то дуже непрактично. Потрібно багато брати побільше кольорів, щоб ці кольори швидше заряджались. Тому, ну, до імби, як на мене, цьому герою далеко. Десь оціночку я йому поставлю таку десять по дванадцятибальній системі.
О, гарний герой, особливо для початківців, для е, гравців середньої ланки. Він дуже класно зайде, його теоретично і в обороні можна ставити. Можна теоретично і на титанів брати, тому що буде вісімсот прилітати, якби дві ульти по чотириста плюс дот, досить таки потужно буде, в атаку можна брати. О. Ну і все, якби. Навіть на події для початківців, да, для гравців вже мого рівня, ну, особливо я не бачу його використання. На цьому дякую за увагу. Всім гарної гри, все буде Україна!